Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – портативна USB лампа 5V 1 Вт на 2 світлодіоди. Це зручна і практична лампа, яка стане справжньою знахідкою на випадок відключення світла, також під час відпочинку на природі або під час нічної роботи за ноутбуком. З особливостей хочеться відмітити їх яскравість і приємне світло, при цьому вони не перевантажують очі завдяки технології Eye Protection. Ресурс у нас понад 50 тисяч годин, світловий потік 110 люмінів і потужність 1 Вт. Давайте подивимося, як вона працює у нас в темряві. В принципі, яскраво. Можна і почитати при необхідності, або зробити якісь справи по дому. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!